VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Росіяни намагаються перекидати вночі, побоюючись, напевно, різні комплекси, різну техніку, склад боєприпасів формувати в районі Мелітополя. Загалом, яка логістика, чи далі Мелітополь залишається ключовим хабом і звідки прямують от резерви окупантів? Це все ж таки Новоазовськ від Ростова чи також Крим використовують?
Приблизно 70% своєї логістики ворог сьогодні побудував саме з континентальної Ерефії, саме з боку Новоазовського, Маріуполя в бік тимчасово окупованого Мелітополя. Чому так побудували? Тому що вони розуміють, що Кримський міст то є така ненадійна вже субстанція і недовго він зможе працювати, а вони будують саме через призму нашого тимчасово окупованого Мелітополя і континентальної Ерефії. Також для того, щоб покращити свою логістику, ворог намагається розпочати будівництво нової залізниці, яка буде пролягати, можна сказати, по краю Азовського узбережжя і з'єднувати тимчасово окупований Мелітополь з континентальною Ерефією. Насправді ж така залізниця наразі існує. Єдине, вона проходить трохи ближче до Василівки, а саме по передмістю Токмака, і з'єднує Волноваху, але ми розуміємо, що сьогодні це, можна сказати, лінія фронту, і саме тому ворог боїться використовувати цю залізницю, і тому збираються розпочати будівництво нової. Але ми з вами розуміємо, чому вони також це роблять, тому що їм для логістики вкрай важливо використовувати саме залізницю. І я нагадаю, що на минулому тижні була акція сил спротиву на території тимчасово окупованого Мелітополя, коли було підірвано один тепловоз з вагонами, а також пошкоджені рейки залізниці і потяг, який безпосередньо вже вертався, вивозив з тимчасово окупованої Мелітопольщини сільгоспродукцію. Я хочу нагадати, що сьогодні потяг зазвичай з тимчасово окупованого Криму привозить боєприпаси, тяжке озброєння та особовий склад, а вивозить залізну руду з Дніпрорудного та сільгоспродукцію з нашого тимчасово окупованого півдня. Тож сили спротиву точно розуміють, що логістику треба руйнувати, саме це вони героїчно і роблять в наднебезпечних умовах, ризикуючи своїм життям, продовжують це робити. Але ворог намагається покращити свою логістику. Тому вкрай важливо всім розуміти, що той так званий сухопутний коридор точно має бути перерізаний, а для цього треба наддобре, надстабільно допомагати нашим військовим.
А до речі, пане Іване, а якось впливає взагалі, якось реагують окупанти на оці регулярні прильоти? Тому що в Мелітополі ви завжди теж повідомляєте в себе в телеграм-каналі, що в Мелітополі завжди неспокійно, десь щось вибухає. Чи це приліти з наших підконтрольних територій, чи це робота наших партизанів, чи треті сили?
Ну, ворог хай думає, що треті сили, і точно вони воюють також проти них. Але ви абсолютно правильно говорите про те, що прильоти. Також слід подивитись на географію прильотів і що відбувається. Наприклад, вчора це тимчасово окупований Бердянськ, який знаходиться більш ніж на відстані приблизно 100 кілометрів від Запорізької лінії фронту, і там було щонайменше 5 вибухів. Ворог, звичайно ж, в своїй пропаганді повідомив про те, що вони знищили 3 безпілотники і так далі. Але мешканці, які залишаються в тимчасовій окупації, чітко чули звуки прильотів і бачили потім детонації, чули детонації, і ми розуміємо, що точно було ліквідовано сили ворога на тимчасово окупованій Бердянщині. Також позавчора щось сталося у фронтовому, можна сказати, Токмаку біля будівлі адміністрації, яку ворог захопив, а також поліції, яку ворог захопив. Тож, чому я звернув увагу на географію? Що ворогу неспокійно як в глибокому тилу, де він вважає, як він вважає Бердянськ, так і на лінії фронту, де зараз знаходиться місто Токмак. Тож точно немає жодного спокійного місця на нашій землі для ворога. А ви розпочинали з Крима, і там також ворогу некомфортно.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про, от ми точно знаємо, наскільки окопаний Токмак, якщо навіть на карту DeepState подивитися, ну фактично 360 градусів, все повністю зарито, і багато хто каже, що під Токмаком є ще одне місто. А яка ситуація в Мелітополі? Чи теж росіяни, окупанти розуміють, що Збройні сили України є зовсім поруч, і чи теж намагаються місто просто так зафортифікувати?
Дійсно, ворог продовжує будувати фортифікацію, будувати лінію оборони. Якщо півроку тому ми з вами могли говорити, що від лінії фронту до Мелітополя є 3 лінії оборони, то сьогодні точно ніхто не зможе сказати, яка кількість ліній оборони існує, тому що ворог продовжує будувати їх, не зупиняючись. Також вони продовжують будувати не лише лінію оборони від Василівки до Мелітополя, а і від Мелітополя до Криму також продовжують будуватись. Що стосується безпосередньо самого міста Мелітополя, то ворог обрав таку подвійну тактику. З одного боку, місто Мелітополь огибає річка Молочна, і ворог розширив її береги, зробив їх більш такими гострими для того, щоб зробити протитанковий рів саме на східній частині міста Мелітополя. З інших боків ворог продовжує окопувати Мелітополь і будувати там фортифікацію, робити з Мелітополя таку собі фортецю. Але не вдасться їм це зробити. Я хочу наголосити про те, що слід також подивитися історію. І в 30-х, 40-х роках Гітлер також намагався побудувати лінію Вотан, яка мала б зупинити війська і не дати звільнити наші міста. Не вдалося тоді, не вдасться і зараз.
Іване, якщо говорити про сили ворога, чи вони купчуються в Маріуполі, чи це лише як переправа слугує, і загалом наскільки вони, як виглядає взагалі життя в Мелітополі? Тобто в формі загарбники постійно там перебувають, чи вони намагаються не світитися серед місцевого населення?
Постійне місце дислокації ворога – це узбережжя, Азовське узбережжя, Азовське море. Саме там ворожі табори, саме там ворожі дислокації, саме там ворожі тренувальні бази. На жаль, місто Мелітополь – надмілітаризоване місто, можна сказати, російська військова база, де як в цивільному, так і в військовому надбагато ворогів знаходиться. Сьогодні ми не можемо точно сказати, яка кількість десятків тисяч знаходиться в Мелітополі, але це точно десятки тисяч. І вони постійно просто продовжують пробувати. Звичайно, в Мелітополі це зазвичай не регулярні війська, а спецслужби, які, так як ворог визначив саме наше місто адміністративним центром тимчасово окупованого півдня, то туди приїжджає величезна кількість росгвардійців, ФСБшників, спецслужбівців, якихось прокурорів, якихось поліцейських, якихось суддів, гастролерів і так далі. Тож нечисті в Мелітополі більше, ніж мешканців, які вимушено залишаються на території тимчасово окупованого Мелітополя. Чи це регулярні війська? Ні, здебільшого все ж таки більше інших людей, інших військових.
Іване, також, що відомо, ви кажуть, що цілий батальйон завезли пропагандистів в Мелітополь. Яка їхня функція, для чого вони туди завезені?
Підготовка до виборів. Ворог хоче зробити видимість проведення виборів в березні цього року і начебто показати, що є підтримка терориста Путіна. Звичайно ж, ми розуміємо, що наша людина не підтримує терориста Путіна, не дивлячись на те, що ворог в своїх соціологічних начебто дослідженнях малює там 97%, але сьогодні ворог намагається завозити агітаторів, намагається завозити організаторів. На що я хочу тут звернути увагу? На те, що ворог завозить, а отже з нашим місцевим населенням ворог не домовився і вони не погодились співпрацювати з ворогом і надавати допомогу в організації цього фейку, який вони назовуть виборами. Саме тому вони автобусами завозять, саме тому вони розміщують їх на території гуртожитків Мелітополя, саме тому вони намагаються організувати таким чином їх перебування в Мелітополі не місцевих для підготовки виборів, тому що наші мешканці не погоджуються йти на цей фарс, на цей злочин, на те, чого вони точно не хочуть.
Іване, а що відомо паралельно, що вони там продовжують ці свої фільтраційні всі процеси і навіть затримують підлітків, звинувачуючи їх в абсурдах різних?
Вони затримали підлітків, трьох підлітків, якщо не помиляюсь, наразі на території тимчасово окупованого Мелітополя, яких звинувачують, якщо пам'ятаєте, в вересні минулого року було вибухи в одному з ресторанів Мелітополя, де вороги святкували якесь там своє свято. Саме в цій діяльності звинувачують наразі підлітків, яких сьогодні ворог взяв у полон, і саме над ними він сьогодні знущається. Також за версією ворога начебто декілька підлітків були застрілені під час їх затримання, ну якась така історія фантасмагорична, але насправді навіщо ворог це робить? Вони розуміють, що вони не можуть подолати спротив, той, який продовжує чинитися на території тимчасової окупації, і вони хочуть такими прикладами, вибачте, залякати наших мешканців для того, щоб ніхто і не біг, не міг і не збирався більше чинити спротив. Також вони організовують величезну кількість фільтраційних заходів, починаючи з побудинкових обходів, не єдиних на день. Тож спочатку можуть прийти контролери якихось комунальних служб, які насправді не контролери. Потім вони просто будуть проводити ідентифікацію, хто проживає в квартирах. Потім будуть зупиняти на виході з квартир, перевіряти телефони, сумки, власність, що знаходиться у мешканців. Тож сьогодні наддетально ворог намагається провести, не говорячи вже про паспортизацію, про те, що вони змушують отримувати закордонні паспорти, про те, що для отримання закордонного паспорту РФ вони змушують давати всю свою біографію, починаючи від свідоцтва про народження, закінчуючи ще чимось. Тож сьогодні ворог хоче зрозуміти навіть код ДНК кожного мешканця, який проживає в тимчасовій окупації.
Пане Іване, якщо ми говоримо про от вибори, які хочуть влаштувати на окупованих територіях росіяни, багато хто каже, що саме після виборів в березні місяці наступному року розпочнеться масована мобілізація на анексованих територіях. І особливо кажуть про Крим. Що ви можете сказати про Мелітополь і регіон? Чи справді чекати після виборів, чи, можливо, ці процеси вже зараз розпочались?
Ну, точно процеси розпочалися. Чи вони будуть більш інтенсивно виглядати після виборів навесні? Точно будуть. Тому що ми бачимо декілька тенденцій. 10 вересня ворог начебто провів там якісь вибори на території тимчасово окупованій. Саме після цього відкрилися їх фейкові військкомати, які почали ставити на облік абсолютно всіх мешканців. Сьогодні ми не можемо сказати, що прям масова мобілізація є на тимчасово окупованій території, але ми сьогодні точно можемо сказати, що ворог намагається масово всіх поставити на облік, щоб розуміти, хто що буде придатним мобілізаційним ресурсом для мобілізації, яку вони оголосять. Тож абсолютно сходяться і ваші думки, і мої думки про те, що сьогодні ворог масово ставить всіх на облік по підприємствам, по школах, по медичних закладах, а ті, хто отримують будь-які довідки, будь-які документи. А після фейкових виборів одразу буде намагатися затягти їх в окоп з автоматом.
Іване, і останнє запитання. А от наскільки правдива інформація про те, що Мелітополь має величезні проблеми з санітарією і загалом, що місто ледь не топиться в різному смітті?
Ну, перш за все, вся тимчасово окупована територія півдня нашої держави має величезні проблеми з комунальними послугами і санітарією. Перш за все, 70% населених пунктів тимчасово окупованої Запорізької області без регулярної поставки питної води через теракт, той, який ворог створив на Каховській гідроелектростанції. Що стосується антисанітарії, то, звичайно, ну вони свині, то вони моє місто сьогодні перетворили на свинарник. Повернемось, приберемо і виженемо.
Іване, дуже дякую. Обов'язково ми повернемося, зробимо ще краще, ніж було до того, як туди ступила нога оцих от. Не можемо так сказати, тому що раптом YouTube це не пропустить. Але дякую вам. Нагадаю, з нами був Іван Федоров, це є міський голова Мелітополя.